Всім привіт! Так, нарешті цей час настав. Рівно за 2 тижні, як я і обіцяв, після випуску відео про топ року 2022, ми зібралися тут на Beaver Games, щоб дізнатися ім'я двох переможців, які отримують ігри «Капітани Зорельотів» та Cats Mafia. Як ви пам'ятаєте, для отримання цих коробочок було необхідно залишити коментар під відео і бути підписаним на канал. Ну, не дуже складні, якщо чесно, умови. Проте, хочу сказати, що ви зробили просто щось неймовірне. Бо ви залишили під цим відео близько 300 коментарів. Це якийсь просто... Дійсно, це дуже круто. І я хочу сказати одне, що я не встиг всім вам навіть відповісти на ці коментарі. Їх було дуже багато, а під час того, як вимикало світло, немає в мене інтернету, тому було дуже важко обробити всі ці коментарі та відповісти на них. Проте, я можу сказати відверто, я прочитав всі коментарі, бо умова конкурсу для розіграша Cats Mafia була така, що мені довелося прочитати усі коментарі. Тож, спершу ми розберемося з цією маленькою коробочкою і хто її отримає. Отже, умова була наступною, треба було залишити якийсь коментар про Новий рік, як ви його провели. Що цікаво, десь тиждень тому мені написали коментар, він був дуже об'ємний і починався зі слів «Копіюю свою відповідь сюди, бо з чату ти, напевно, її не побачиш». І це мене заінтригувало. <laughs> Я відразу зайшов, а там такий великий коментар, як вони відсвяткували Новий рік. Дуже об'ємно, класно написано. Ну, я прочитав, відповів, думаю, все побачив, все добре, дякую за відповідь, все, ви будете приймати участь у розіграші. Потім близько декількох годин проходить, я отримую ще одне повідомлення <laughs> від того ж самого користувача. І <laughs> він пише: хочу вибачитися у тебе, цей аккаунт нагло взяв мій молодший брат. І вся історія, що зверху, це від нього. А ось моя історія. Тобто, з одного аккаунту дві людини мені повністю розповіли про те, як вони відсвяткували Новий рік. І це дуже круто, такі об'ємні, об'ємні повідомлення. Ви зараз бачите їх на екрані. Це неймовірно просто круто, і я вирішив, що якраз Cats Mafia стане їм подарунком, бо умови вони виконали більше ніж на 100%. Тож, вітаю Еріка Степановича. Я напишу тобі коментар, на який тобі потрібно буде відповісти, або пиши сам на імейл, який прикріплений до мого аккаунту, і ми з'ясуємо, як саме я можу доставити до тебе ось цю гру Cats Mafia. Ну що ж, а зараз ми переходимо до наступного лоту нашого аукціону. Розіграш гри «Капітани Зорельотів». Це неймовірна гра.
Від видавництва Lord of Boards в українській локалізації я зіграв у цю гру 3 партії, і, чесно кажучи, всі вони були дуже-дуже круті. Мені сподобалася ця гра більше, ніж я міг очікувати. Швидка, доволі швидка гра, і, в принципі, є де поштовхатись, є де поперетягувати. Цікаво. Отже, як ми її розігруємо? Потрібно написати коментар і мати підписку. Я думаю, з підпискою тут навіть нічого перевіряти не треба. Усі ви, я думаю, всі маєте підписку. А ось для того, щоб провести сам розіграш, я використовувати буду ось такий рандомайзер. Сьогодні я його знайшов, мені він дуже сподобався. А тут ми вставляємо, значить, наше посилання на відео. Тут ми виставляємо в фільтрах, щоб не дублікувались наші користувачі. Тут ми виставляємо цифру перевірки. Давайте перезавантажимо сторінку. І відразу хочу зазначити, що ми оберемо двох переможців. Чому двох? Тому що якщо перший, який має отримати цю гру 100%, він може не зв'язатися зі мною, не відповісти на мій лист на YouTube якимось чином, тобто або прогавити свій шанс, або просто, ну, неактивний користувач буде. Ну, що завгодно може трапитись. Тож я даю тиждень на відповідь, і якщо протягом тижня немає ніякої відповіді та якось зі мною не зв'язується людина, тоді інший, другий переможець може отримати цю гру від Lord of Boards. Тож, давайте починати. Отже, хрестимо пальчики, усім вам я бажаю вдачі. Нехай переможе той, хто бажає цю гру найбільше. Отже, поїхали. 1, 2, 3, старт. Що не так? Please enter first the video URL and click the Get Monument. Ага. Точно, ми ж забули натиснути кнопку Get YouTube Comments. О, 219 унікальних коментарів. Тож, 1, 2, 3, знову хрестимо пальчики і поїхали. Бум! Вітаємо, Андрій Величко. Так, що в нас тут комент? Дякую. Просто дякую. <laughs> Змогло перемогти у цьому розіграші. Ось таке буває. Ось такий коментар. Андрій Величко, я тобі сьогодні напишу в Ютубі, і відповідно ти зможеш отримати цю коробочку для себе, для того, щоб грати в неї. Але я обіцяв, що ми зробимо два розіграшу. І якщо Андрій Величко не зможе нам відповісти, тоді в нас буде інший переможець. 11 Get YouTube Comments. І знову натискаємо кнопку Старт.
І Володимир Пуршега. Всім добра, миру і перемоги в новому році. Ось такі в нас переможці. Отже, вітаємо нашого другого переможця. Ну, звісно, це можливий переможець, але все ж таки. Отже, не хочу я затягувати дуже це відео, тож будьте з каналом Beaver Games. У 23-му році буде дуже багато всього цікавого. Топи, як завжди, огляди і все можливе. Якщо вдасться, будуть нові рубрики, нові жанри і нові розіграші, звісно. Тож слідкуйте за всіма новинами, що виходять на каналі Beaver Games. Ну а на цьому все. Всім добра, миру, злагоди і, звісно, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!